Головна ялинка країни засяє вже сьогодні на Софійській площі. Цього року новорічне дерево білого кольору із блакитними гірляндами як символ чистого неба над Україною та блакитними кульками. У висоту красуня сягає приблизно 15 метрів. Встановити ялинку за кошти меценатів та використали прикраси зі складів. Жодної гривні бюджету на це не пішло. Ну і далі будемо з вами говорити про лінію бойового зіткнення, про те, що ворог не полишає спроби завоювати якомога більше української землі. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім підтвердив інформацію про підготовку РФ до висадки на правий берег Дніпра та до штурму Херсона. Він каже, що мав інформацію про такі наміри окупантів ще 4 місяці тому.
Ми готувалися, сили оборони та наші військові теж це розуміють, тому ніхто нікуди не збирається їхати. Навпаки, ми розуміємо, що це буде відволікаючий маневр чи ні, це неважливо. Розуміємо сили і засоби, будемо відповідно реагувати. Тому на там те, що починають закидувати росіяни по ІПСО, що зараз там хтось щось біжить чи недостатньо кого, все в нас достатньо, все ми розуміємо, все складно, але все контрольовано.